Журналісти телеканалу «Перший Подільський» познайомилися із колишнім військовим, який після складного лікування та місяців безперервної реабілітації не опустив руки, відкрив кав'ярню та продовжує її розвивати. Тут Павло і власник кав'ярні, і бариста.
Моїми, скажімо, такими недоліками зі здоров'ям мені тут дуже комфортно працювати. Все зроблено в такій П-подібній формі для того, щоб я міг до всього дотягнутися, на все спертися. І навіть холодильник, ось я там достаю молоко, все дуже комфортно та зручно.
Таке спокійне життя для чоловіка почалося лише нещодавно, бо з 18 років Павло пішов на військову службу.
Насправді я просто був дуже, ще в свої молоді роки дуже гарячий і пішов воювати по тій причині, що все ж таки треба було віддати країні, скажімо так, певний борг для того, щоб її боронити, щоб мої близькі, рідні, родичі могли жити нормально, спокійно, щоб вони не бачили тягаря війни, і заради того я пішов воювати. Я пішов, скажімо, як медик, прослужив певний період як медик, потім перевівся у розвідку. У розвідці теж певний період часу я був медиком. Потім, скажімо, пішов на підвищення і мене поставили ТВО командира взводу розвідувального окремого. Я прослужив до 2021 року, до вересня місяця, з 2017 року на контракті. До лютого місяця я працював, а коли почалася війна, я одразу приїхав додому. У мене були на всякий випадок спаковані речі завжди. Бронежилет свій, каска, все своє обмундирування. І я це все зібрав, кинув машину і поїхав в військкомат для того, щоб піти служити далі. Війна пройшла для мене, по крайній мірі, вона по певних періодах як бійця закінчилась. От. І не хотілося би взагалі якісь подробиці згадувати, ну, насправді важкі реалії війни, які, ну, засіли в пам'яті, але їх доставати дуже сильно не хочеться. Я віддавав країні свій борг, наскільки я міг. Але так сталося, що в Херсонській області я отримав 5 листопада поранення і, на жаль, після цього поранення я став небоєздатним бійцем. І після цього я лікувався довгий період часу, поки мене не звільнили в серпні місяці 23-го року. І коли ти встаєш на ноги хоча б трошки і починаєш займатися якимись справами для себе займаєшся, і ти просто занурюєшся з головою в роботу. І все проходить. Я не хочу там одягати військову форму для того, щоб виходити, щоб люди бачили, що я військовий. Якось Загально казати, що я воював, щоб всі знали. Навіщо їм це? Вони мають продовжувати жити, продовжувати зростати, розвивати свої бізнеси, жити нормальним мирним життям.
Знайти радість у житті серед цивільних Павлу допомогли найрідніші люди.
До мене часто телефонував і дуже я йому вдячний Сергій Яковлєв. Він дуже чудова людина і дійсно він за весь цей період часу мені стільки допоміг, як морально, так і взагалі дружніми відносинами. І в період того, як я вже приїхав додому, моя дружина, ну, я ніколи її такої не бачив, вона була настільки сильна, ну, дійсно, ну, така тендітна насправді жінка, але була настільки сильна, яка підтримувала мене кожен день. Без неї, без її підтримки моральної, я просто би не витримав ці всі реалії, які дуже важливі.
Дізнатися більше про нашого непереможеного героя можна буде у програмі «Пазл перемоги». Тож слідкуйте за анонсами. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».